Зараз ви спостерігаєте процес заправки фреону в систему. Зараз відбувається саме заправка, не утилізація, як могли подумати. Так, це у нас чотириста десятий, як бачимо, синім шлангом у нас підключено на вхід і, е, жовтим на вихід зі станції. Далі пішли на колектор. На колекторі ми бачимо, як у нас красиво в віконечку біжить, булькає чотириста десятий і, е, заправляється в ресивер. Ресивер у нас на двісті літрів. Я, е, в вакуум, вакуумовану систему вдалося за-, запхати дев'ять балонів. Треба запхати двадцять балонів, тому далі вирішив використовувати станцію утилізації і вирішив перевірити одну штуку. Коли в нас, е, в балоні буде пусто, в середньому десь десять-дванадцять хвилин йде на один балон. Коли в нас в системі в балоні закінчиться фреон, е, ця станція вона має зупинитись і вимкнутись. Причому тут має загорітись компліт. Зараз ми перевіримо ту ситуацію, чи воно працює. Так, підходить, бачу по манометру до завершення, близько нуля, і у нас би зараз мала відбутись зупинка. Працює, компліт вимкнувся. Класно. Можна не переживати, можна залишати зараз балончик і йти на обід. І саме важливе, дивимося, що у нас залишилось в балоні. Тут перекриємо. Бо це ж важливо. Ну, можна рахувати, що він пустий. Погоджуєтесь? Ставте лайк, підпишіться. І ще отакий момент. Відкриваємо вентиль, дивимось. Компліт пропав, але потрібно включити вручну.